Господи, дякую Тобі за життя, за кожен новий день, який я бачу, за кожен подих і кожен крок. Дякую за людей, яких Ти послав мені. Господи, прости мої гріхи, прости, коли я діяла з егоїзму і коли забувала про Тебе у щоденній метушні. Господи, наповни моє серце миром і забери з нього тривогу. Дай мені сили прощати тих, хто мене образив, і смирення приймати те, що я не можу змінити. Господи, благослови мою родину і захисти тих, хто поруч зі мною. Пошли мир у наш дім і світло у наші серця. Господи, веди мене правильною дорогою, навчи мене відрізняти добро від зла і не йти шляхом, який веде мене у темряву. Господи, дай мені мудрість у словах, щоб вони приносили добро, а не біль. Дай мені терпіння у випробуваннях і вдячність у благословеннях. Господи, захисти мене від спокус і від усього, що віддаляє мене від Тебе. Нехай моя віра зростає кожного дня, а моя надія ніколи не згасає. Господи, зроби моє життя свідченням Твоєї любові, щоб інші бачили Тебе у моїх вчинках. Дай мені серце, яке завжди прагне правди, і руки готові допомогти. Господи, будь зі мною у кожній миті. Дякую Тобі, Господи, за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, Ти знаєш усі мої болі, тривоги й тіні, що намагаються затьмарити душу. Я прошу, очисти мене від усього, що не Твоє. Очисти моє серце від образ, від страху, від заздрості. Очисти мої вуста від слів, що несуть біль. Очисти мої руки від справ, що не служать добру. Очисти мій дух від тривог, які не дають мені дихати вільно. Я дякую Тобі, що Ти світло і в Тобі немає темряви. Я дякую, що Ти не відвертаєшся від мене, навіть тоді, коли я втомлена. Дякую, що Ти прощаєш неодноразово, бо Ти є милосердя. Дякую, що навіть мої помилки Ти звертаєш на добро.
Господи, забери все, що роз'єднує мене з Тобою, все, що я носила в собі і не наважувалась віддати, всі гріхи, свідомі й несвідомі, все темне, що проникало в мене через слова, вчинки чи людей. Я прошу Тебе, нехай Твоя любов зцілить мої рани, нехай Твій мир оселиться в моїй душі, нехай Твоя правда очистить мої наміри, і нехай Твоє світло розвіє будь-яку темряву в мені. Підтримай мене, коли я боюся власних слабкостей, коли здається, що зло перемагає, коли я втрачаю віру в себе, поверни мені віру в Тебе, бо в Тобі сила, якої не здолати. Благослови мене, Господи, на новий початок, благослови мій дім, щоб у ньому не було місця для зла, благослови мою родину на мир, злагоду й захист, благослови моє життя, щоб воно було світлим. Я вірю, що в Твоїх руках жодна темрява не має сили, що в Твоїй присутності зникає зневіра, що в Твоєму імені зникає зле око, лукавство і прокляття, що Твоя благодать – щит, який не пробитий нічим земним. Я дякую Тобі, Боже, що можу молитися зараз. Очисти мене, Господи, і я буду чиста. Омий мене, і я буду біліша від снігу. Захисти мене, і я вже не боятимусь нічого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, сьогодні я приходжу до Тебе з втомою. Сьогодні мої руки опускаються, і серце стискається від невідомого. Я не знаю, як вирішити все це, але я знаю, Ти поруч, навіть коли здається інакше. Підтримай мене, Господи, коли серце трептить від страху, коли здається, що виходу немає. Дякую Тобі, що можу приходити до Тебе не лише з радістю, а й з болем, розгубленістю і тривогою. Благослови мої думки, благослови мій розум, благослови мою душу, благослови мій шлях.
Пробач мені, що іноді я нарікаю, що іноді сумніваюся, що плачу замість довіряти. Я вірю, що ти дієш навіть тоді, коли я не бачу змін. Я вірю, що ти поруч, навіть коли мовчиш. Я вірю, що ти готуєш вихід. І я вірю, що ти сильніший за будь-які складнощі. Господи, дай мені силу, мудрість, віру і любов. Благослови тих, хто поруч зі мною в цей час. Дай їм терпіння і слова підтримки, і збережи їх від мого внутрішнього болю. Дякую тобі, Боже, за кожну хвилину полегшення, за людей, яких ти посилаєш, за тишу, в якій ти говориш, і за надію, яка не гасне навіть у темряві. Я довіряю тобі усе, що тримає мене в напрузі. Я кладу це в твої руки і відпускаю, бо ти мій Отець, моя сила і мій спокій. І я знаю, з тобою я пройду навіть крізь бурю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прости мене, Господи, за те, що мовчала, коли мала молитися. Прости, що відверталася, коли Ти мене кликав. Я грішна, та зараз я хочу бути з Тобою. Я не завжди була ніжною до інших, я не завжди берегла свою душу. Я іноді була жорстокою навіть до Тебе, але я хочу змінитися. У Твоїй тиші я чую, що Ти не засуджуєш, Ти дивишся з любов'ю, і серце моє тане. Прости мої гріхи, явні і приховані, навіть ті, про які я боюся згадати вголос. Я вірю, що Твоя любов більша за мій сором, Твоя ласка єдине, що може мене зцілити. Ти не караєш, ти лікуєш. Я потребую Тебе більше, ніж повітря. Очисти мої думки, мої погляди, мої вчинки. Навчи мене знову бути доброю по-справжньому. Поверни мені чистоту, якої я так прагну.
У тиші моєї душі я прошу, пробач, Господи, пробач моїй байдужості і лінощі серця, пробач, що шукала щастя без Тебе. Я кладу свій біль у Твої руки, я кладу своє покаяння до Твого серця. Ти знаєш, я хочу жити інакше. У Тобі мій початок і мій спокій, у Тобі мій шлях і моя радість. Я приймаю Твоє прощення, мов нове життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе і відкриваю Тобі своє серце. Усе, що маю, усе, що тривожить, кладу до Твоїх ніг. Я прагну Тебе більше, ніж відповідей. Я не прошу багато, лише бути поруч. У Тобі мій спокій, мій мир. Моя душа розгортається до Тебе, як квітка до світла. Я відчуваю, як поволі розчиняється напруга, як думки вгамовуються, мов хвилі після бурі. Ти тут, і цього достатньо. Твоя присутність – це не гучне чудо, а ніжна тиша. У цій тиші я знаходжу себе, і я знову вірю, що все буде добре, бо Ти з нами, навіть коли ми Тебе не відчуваємо. Я вдихаю Твій мир, Господи, я дозволяю Твоєму світлу торкнутися моєї темряви. У Твоїй присутності я зцілююсь без слів. Молитва стає не проханням, а обіймом. Ти торкаєшся кожної рани, обережно, з любов'ю, навіть тієї, яку я давно сховала. Ти кажеш мені, я з тобою, і в цих словах уся благодать. Мій розум заспокоюється, Твоя присутність, мов небесна тиша в душі. Я не самотня і я не загублена.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, мій захиснику, ховаюся під Твоїм покровом. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свій кожен день. У Тобі моя безпека, у Тобі мій мир. Навколо так багато страху, але Ти моя твердиня. Навіть коли світ трясеться, Твої руки стабільні. Навіть коли серце тривожиться, Твоя присутність заспокоює. Огорни мене своєю любов'ю, мов щитом. Захисти мене від усього, що шкодить душі. Захисти мене від зла, яке хоче проникнути в серце. Очисти мій розум від усього, що сіє страх. Очисти мій дім від духу тривоги. Нехай у моєму серці панує Твій мир. Пошли мені тишу, навіть серед шуму. Пошли мені впевненість, коли довкола сумніви. Пошли мені силу, коли відчуваю слабкість. Покрий мене своїм святим покровом, як мати дитину. Не дозволь жодному злу торкнутися мене без Твоєї волі. Будь моїм прихистком у день біди, будь моїм захистом уночі, коли лякає темрява. Ангеле-охоронцю, стій поруч зі мною, охороняй мої дороги, мої рішення, мої слова. Навчай мене уникати небезпек, які не бачу. Дай мені відчуття Божої опіки у всьому. Нехай Твій покров, Господи, буде наді мною щоденно. На роботі, вдома, в поїздці, будь зі мною. Охороняй моїх рідних і близьких, захисти їх від зла явного і прихованого. Пошли мир у наш дім, нехай він буде місцем Твоєї присутності. Господи, вчини, щоб я не боялася майбутнього, вчини, щоб моя віра була сильнішою за тривогу, вчини, щоб моя душа трималася Тебе у всьому. Твоя любов – моя безпека, Твоя вірність – моя надія. Я знаю, що під Твоїм покровом найкраще місце. Я дякую Тобі за охорону, яку часто навіть не бачу. Господи, залишайся моїм захистом сьогодні і назавжди.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я приходжу до Тебе в тиші, дай мені благодать живої молитви, не формальної, не звичайної, не механічної, а щирої, справжньої, яка торкає серце, такої, де серце говорить: Господи, очисти мою молитву від суєти, від поспіху, від байдужості. Я хочу молитися не лише в потребі, а в кожній миті життя, з вдячністю, довірою і любов'ю. Навчи мене бути Твоєю донькою, яка не боїться приходити до Тебе в будь-якому стані. Дай мені жити в Тобі, а не лише знати про Тебе. Дай мені молитву, яка змінює, яка оживляє. Пробач, що часто зверталася до Тебе лише тоді, коли важко. Пробач, що іноді серце моє десь далеко, коли устами промовляю до Тебе. Святий Духу, розпали в мені вогонь молитви. Нехай любов до Тебе не згасає у щоденній буденності, нехай Твоя присутність буде глибокою за всі слова. Навчи мене молитися не тільки тоді, коли є час. Я хочу бути з Тобою просто, щиро, завжди, навіть у мовчанні, навіть у сльозах, навіть у радості. Господи, я довіряю Тобі себе, навчи мене жити в молитві, нехай моя душа буде храмом Твоєї присутності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Всемилостивий Боже, Отче милосердя і всякої потіхи, я Твоя донька, зі смиренням і довірою звертаюся до Тебе сьогодні. Господи, Ти бачиш моє серце і знаєш мій біль, який охоплює мене у хворобі. Прошу Тебе, Отче Небесний, поглянь ласкаво на моє прохання про зцілення. Господи, Ісусе Христе, Ти, що зціляв хворих, воскрешав померлих, давав зір сліпим і силу немічним, простягни свою святу руку на мене і даруй мені здоров'я. Зціли, Господи, моє тіло, очисти мою душу від гріха, які спричиняють духовні і фізичні недуги. Пресвята Богородице, Мати милосердя, Ти, що завжди чуєш прохання дітей своїх, заступися за мене перед Сином Твоїм, щоб Він почув мою молитву. Покрий мене, пречиста, своїм святим покровом, захисти від усякого зла і поверни моєму тілу здоров'я, а моєму серцю мир. Боже, я довіряю Твоїй святій волі, бо знаю, що Ти любиш мене і хочеш мого спасіння. Якщо Твоєю волею є те, щоб я витерпіла цю хворобу, дай мені, Господи, терпіння, силу духу та мир у серці. Я вірю у Твою доброту і милосердя, Господи, і вірю, що Ти не залишиш мене самотньою у випробуваннях. Даруй мені надію, віру і любов, які будуть моєю силою у боротьбі з недугою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, молю Тебе сьогодні за себе, за своє здоров'я. Тіло моє втомлене, а душа часом ще більше. Я йду, хоч сил вже немає. Але серце моє шепоче Тобі, Господи, не покинь мене. Ти дарував мені це життя, допоможи мені берегти те, що дала Твоя любов. Зміцни моє тіло, щоб служити Тобі. Оздорови мої органи, мої кістки, мою кров, мій розум. Я часто ставила інше вище за себе, та сьогодні прошу, навчи мене любити себе так, як Ти мене любиш.
Бо Ти не створив мене для хвороби, а для повного життя. Боже, Ти бачиш, де я слабка, підніми мене, де виснажена, віднови, де налякана, наповни миром, де зламана, зціли. Торкнись моєї голови, що часто болить від думок, торкнись мого серця, що несе втому і тривогу, торкнись моїх ніг, які щодня йдуть туди, куди їх покличеш. Дякую Тобі, що досі жива, що маю шанс молитися. Дякую за кожну ніч, коли Ти вкриваєш мене своїм миром, і за кожен ранок, коли Ти знову дав сили встати. Навчи мене слухати своє тіло, навчи не поспішати, коли треба відпочити, навчи приймати допомогу, коли сама вже не можу. Я вірю, Ти можеш усе, і знаю, навіть у хворобі Ти зі мною, та прошу, якщо буде Твоя свята воля, оздорови мене, дай мені силу жити, любити, служити. Я віддаю Тобі все, кожен орган, кожну клітину, кожен мій день. Я довіряю, бо Ти знаєш, що краще для мене. Не прошу дива, лише Твоєї волі, миру і благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Я втомлена і знесилена, моя хвороба забирає сили, але не забирає моєї надії. Господи, Ти знаєш, як мені важко, бо Ти сам терпів біль, Ти знаєш людську неміч. Ти молився, Ти прощав, і я сьогодні молюся до Тебе. Господи, прийми мій біль, прийми моє терпіння. Я не завжди розумію Твоєї дороги, але довіряю Тобі, навіть коли тяжко, вірю, що Ти поруч. Допоможи мені не зневіритись, допоможи не втратити віру, коли тіло виснажується. Господи, я слабка, будь моєю силою. Я втомлена, стань моїм спокоєм.
Моя душа болить разом із тілом, зціли мене повністю. Очисти моє серце від страху, розпачу, гніву. Даруй мені духа терпеливості й витривалості. Нехай ця хвороба стане мостом до Тебе, а не стіною. Нехай вона наблизить мене до істини. Нехай вона зміцнить моє серце. Господи, зціли мене. Пошли мені свою благодать, коли мені важко. Пошли мені добрих людей поруч. Пошли мені силу духу навіть тоді, коли немає сил у тілі. Марія, Мати милосердя, тримай мене за руку, заступайся за мене перед своїм сином. Нехай Твоя материнська присутність буде мені розрадою. Пригорни мене до свого серця. Ангеле мій, будь біля мого ложа, стережи мене від зневіри і страху, провадь мене дорогою молитви, веди мене до Бога, коли очі не бачать світла, захищай мою душу в години найбільшої немочі. Господи, нехай ця ніч мине у Твоїй присутності, нехай кожен подих буде молитвою, нехай кожен біль буде кроком до очищення. Я довіряю Тобі своє життя, своє здоров'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, молю за найдорожче, що маю, моїх дітей і онуків. Благаю Тебе, Господи, охорони їх від усякого зла, стережи їх від тілесних і душевних небезпек, збережи їхнє здоров'я і даруй їм силу на кожен день. Провадь їх дорогою правди, чесності і чистоти, охорони від лукавих людей, поганих впливів і спокус світу. Пошли їм добрих друзів і добрі приклади в житті, пошли їм благословення в навчанні, у праці, у життєвих рішеннях. Господи, якщо вони заблукали, виведи їх на дорогу спасіння. Якщо вони страждають, зціли їх тілом і душею. Якщо вони зневірились, запали в їхніх серцях нову надію. Якщо вони плачуть, стань їхнім утішителем.
Маріє, Мати Божа, огорни моїх дітей і внуків своїм покровом, стережи їх, коли я не поруч, моли за них, коли я мовчу, супроводжуй їх у далеких дорогах і в повсякденних справах, зроби їх серця добрими, щедрими і відкритими до Бога. Ангели Божі, будьте з ними вдень і вночі, охороняйте їх у снах, у школі, на вулиці, в домі, схиляйте їх до добра і стримуйте їх від гріха, будьте невидимими сторожами їхнього життя, ведіть їх до світла Христової правди. Господи, благослови також і мене, щоб я була для них добрим прикладом. Дай мені терпіння, коли не розумію, дай мені мудрість, щоб наставляти без примусу. Дякую тобі, що дав мені благословення бути матір'ю, бабусею. Дякую за кожну дитину, яку ти довірив моєму серці. Дякую за кожен день їхнього життя, за усмішки, слова, кроки і зростання. Дякую за радість, якою вони наповнюють мій дім. Я довіряю тобі їхнє майбутнє, долю і серце. Нехай Твоя воля буде над ними, нехай вони зростають у вірі, надії й любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.